Закон України про адміністративні правопорушення, стаття номер вісімнадцять. Називається вона так: «Крайня необхідність». Ну, така загадкова стаття. Що ж це за крайня необхідність, що прям про неї тут цілу статтю їй присвятили в Кодексі про адміністративні правопорушення. Ну, зараз дізнаємося, ви напишіть свої думки в коментарях. Не є адміністративним правопорушенням дія, яка хоч і передбачена цим кодексом, <laughs> вже викликає посміх. Господи, як це вони так пишуть? Для кого? Яка не передбачена цим кодексом або іншими законами, що встановлюють відповідальність за адміністративні правопорушення, але вчинила в стані крайньої необхідності. Ви розумієте, про що тут кажеться? Тобто для усунення небезпеки, яка загрожує державному або громадському порядку, власності, правам і свободам громадяна, установленому порядку управління, якщо ця небезпека за даних обставин не могла бути усунута іншим, іншими засобами, і якщо заподіяна шкода є менш значною, ніж відведе, відвернена шкода. Ну, якщо ви щось скоїли і вам щось інкримінують, то ви можете сказати, я діяв у стані крайньої необхідності, тому що я так вважав, що це крайня необхідність, так знаєте, і тоді вам нічого не буде, розумієте? Ну, ну я навіть не знаю, як це пояснити, щось вчинити якесь правопорушення і сказати, я діяв в стані крайньої необхідності. А потім хай доводять, що ви, що це не так, правда? Ну, мабуть, так і є. Так що, хто згоден, ставте вподобайки.